Волинь сколихнули сумні новини з передової. На війні загинуло п'ятеро військових. Як повідомив мер Луцька Ігор Поліщук, місто втратило двох захисників. На Харківщині загинув сапер Віталій Степанишин, а на Миколаївщині розвідник Ігор Бохонюк. На Донеччині ж в результаті ворожих обстрілів загинув захисник із села Полимець Шацької громади Вадим Ільчук. Сколихнула гірка звістка і Ратнівську громаду. Під час наступальної операції на межі Миколаївської та Херсонської областей загинув житель Ратна, двадцятитрирічний капітан Едуард Камардін. А у Головенській громаді оголосили триденну жалобу у зв'язку з загибеллю захисника Миколи Томашевського. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих воїнів. Герої не вмирають.